Процес набуття членства в Європейському Союзі. Цей процес складається з трьох основних етапів або трьох основних кроків, і він також ще називається процес приєднання. Всі ці кроки проходять усі країни. Ну, звичайно, в різних умовах, в різний період, тривалість цих кроків може бути для кожної країни різна, але тим не менше мають пройти всі. Перший крок – це отримання статусу кандидата на членство в Європейському Союзі. Це той крок, який Україна вже пройшла. Другий крок – це переговори про членство. Це найбільший і найскладніший крок для набуття членства в Європейському Союзі. І третій крок – це уже безпосереднє приєднання. Саме про нього ми зараз поговоримо в цьому відео. А якщо вас цікавлять два інші кроки, дивіться інші мої відео. Після завершення переговорів Комісія Європейського Союзу надає свій висновок про те, чи готовий кандидат стати державою-членом Європейського Союзу. Насправді, звичайно, комісія щороку подає парламенту і Раді Європейського Союзу свої висновки щодо того, як країни готуються до членства в Європейському Союзі. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал, для того, щоб більше отримувати інформацію про Європейський Союз і що там відбувається. І от, якщо комісія у висновку каже, що так, країна, наприклад, Україна, готова стати членом Європейського Союзу, тобто це значить що? Що вона виконала всі необхідні вимоги, оці так звані копенгагенські і мадридські критерії членства, то після цього, звичайно, переговори завершуються і готується договір про приєднання. Але ж всі країни Є С мають дуже різні стани економіки, різний рівень корупції, різний рівень захисту прав людини. Також тоді виникає справедливе питання, в чому ж справа? Як же всі ці країни могли виконати ось ті однакові, обов'язкові вимоги для членства, ось ці критерії вступу в Є С, і при цьому залишитися такими різними? Насправді важливо не стільки сидіти в кабінетах і намагатися виконати всі вимоги Є С, які з часом насправді виникають нові й нові, адже Європейський Союз розвивається, да, приймає якесь нове законодавство, і нам необхідно його виконувати. А треба домовлятися окремо з кожною країною, щоб вони нас підтримували незалежно від от рівня ось цих досягнень. Тобто, насправді нам треба визначити, чим ми можемо зацікавити уряди країн Європейського Союзу і як ми можемо їм це надати. Поставте, будь ласка, лайк, нагадую, підпишіться на мій канал. З моєї точки зору, важливим є не стільки залагодження якихось історичних конфліктів, як заохочення їх фінансових інтересів. Нам важливо показати країнам Європейського Союзу, їхнім урядам, які переваги вони зможуть отримати від членства України в Європейському Союзі. Наприклад, якісь кошти вони зможуть отримати або підтримку під час голосування рішень, в яких вони зацікавлені. Ось це треба проговорювати з урядами Європейського Союзу.
Тож повертаємося до договору про приєднання. Рада і парламент дають згоду комісії на його підготовку. У цьому документі детально описані умови членства країн в Європейському Союзі. Щоб ви розуміли, кожна країна стає членом Є С на різних умовах. Ось цей договір приєднання – це той документ, який закріплює членство країни в Європейському Союзі. А також, звичайно, встановлює там різні особливості, наприклад, дату членства, да, через місяць після завершення ратифікації, там, чи через півроку, там, чи якісь інші. Також цей договір містить детальні умови членства, всі якісь перехідні домовленості, якісь необхідні терміни, фінансові домовленості чи інші якісь захисні положення, це те, що стосується торгівлі там, чи ринку праці і так далі. Я, до речі, також розповідаю трошечки детальніше в іншому своєму відео. Зараз бачите на нього закладочку, хочете подивіться. Отже, ось цей договір, да, який вже підготовлений, він не є остаточним і обов'язковим до тих пір, поки також не пройде усі етапи схвалення. Які ж ці етапи? Ну, насамперед, він має бути схвалений Комісією Європейського Союзу, Радою Є С і Європейським парламентом. Після цього він має бути підписаний країною-кандидатом, тобто Україною спочатку, да, і після цього представниками всіх існуючих країн Європейського Союзу. Залежно від того, хто має право підписувати, там президенти, прем'єри чи, може, спікери парламентів, в кожній країні може бути по-різному. Тільки після цього починається процес ратифікації угоди. Так само спочатку в Україні відбувається ратифікація, а потім окремо в кожній країні. І також ратифікується відповідно до національного законодавства. Спочатку ми ратифікуємо відповідно до нашого законодавства, а потім відповідно інші країни. Там це може бути парламентське голосування, це можуть бути проведення референдумів, да, може потребувати додаткових підписів там королями, королевами і тому подібне. Тобто усі країни сто відсотків мають ратифікувати цей договір. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. І от також що цікаво, що після підписання договору кандидат одразу отримує певний статус в Є С. Він стає країною, що приєдналась, але ще не стала повноправним членом. Що це означає? Що, в принципі, вже всі країни очікують, що так чи інакше ця країна стане повноправним членом Європейського Союзу у дату, визначену в ось цьому договорі про приєднання. А тим часом, впродовж цього періоду, оцього очікування повноправного членства, країна користується спеціальними правами, відповідно до яких країна може коментувати проекти пропозицій Є С, повідомлень, рекомендацій чи ініціатив, може бути активним спостерігачем в органах та агентствах Європейського Союзу. Да? Тобто вона має право вже висловлювати свої позиції щодо майбутнього там законодавства, майбутніх політичних рішень, але ще не має права голосувати. Ось такий останній етап набуття членства країни в Європейському Союзі. Це той етап, який пройде Україна, ми цього очікуємо. А ви, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, напишіть свої коментарі, які мені дуже цікаво, і підтримуйте європейську інтеграцію України.